Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Триває сезон консервації. Кожна господиня старається закрити якомога більше різноманітної закрутки, консервації для своєї родини на зиму. І тому вкотре я хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом свіжої аджики. В моїй родині її дуже полюбляють, і я хочу сказати вам, що я роблю 4-5 порцій за сезон. Оце саме за осінь до зими я роблю 4 порції, тому що от зараз зробила і практично її починають вже їсти в моїй родині. І хочу вам ще сказати, що цим рецептом я користуюся вже років 10. Після того, як я узнала цей рецепт і спробувала, вже варену аджику я не закриваю, не користуюся нею, тому що в цьому рецепті свіжої аджики зберігаються всі вітаміни. Це практично кладізь вітамінів для нас. І тому я вважаю, навіщо варити, коли вона дуже смачна в свіжому вигляді. По цьому рецепту ця аджика зберігається практично рік в холодильнику. Ну, стоїть вона так, друзі, вона стоїть рік, але вона така смачна, що вона просто на ура уходить. Вона, бачите, виходить ось така густа, густа, дуже смачна. І я її, знаєте, хочу сказати, що я її дуже полюбляю їсти ось із сальцем і чорним хлібом. От просто беру навіть ось так от, або намазую цю аджику на хлібчик, на сало, або просто їм ось такий бутерброд з салом і в прикуску їм ложкою, прямо ложкою цю аджику. Ну, цю аджику можна просто до будь-якого гарніру. У мене син любить і чоловік от просто поливати там на кашу, на картоплю, на м'ясо. Дуже смачна вона. Для цього вам потрібно болгарський перчик. Я вам зараз в описі під відео дам рецепт і розкажу, що саме потрібно. Болгарський перець, такий вибирайте, старайтеся м'ясистий, товстошкірий, солодкий болгарський перець, помідори. Теж старайтеся брати дуже спілі і такі плотні, плотні, щоб вони не пустотілі були. Корінь хріну обов'язково потрібно, молоденький, старайтеся, друзі, брати молодий корінь хріну, тому що він такий соковитий, не сухий. Ну, я маю свою присадибну ділянку, в мене росте хрін, і я будь-який час викопую її молодим, його, верніше, молодим.
Так, потрібно ще гіркий перчик і часничок, почищений часничок. Зараз я вам продиктую рецепт пропорції. Почищений часник, сіль. Друзі, сіль обов'язково кам'яна. Ну, у мене запаси кам'яної артемівської солі. Ну, якщо не знайдете, зараз дефіцит ця сіль, то берете сіль тільки не йодовану, ні в якому разі не йодовану. Оцет потрібно нам. Оцет ось такий яблучний, будь-якого виробника. Яблучний оцет і цукор. Так, друзі, записуйте рецепт або подивіться під відео. Для цього потрібно помідорів 3 кг, корінчик хріну 8 штучок, 300 грам часничка почищеного. Хочу вам сказати, що бажано часничок важити. Тобто ви його начистили, зважили 300 грам, і ви вже точно знаєте, яка пропорція потрібна по цьому рецепту. 3 стручка гіркого перчика, ось такого. Тільки обов'язково його чистіть, ну, тобто ви вилущили насіннячко з нього і перекручуєте саму шкірочку. От, якщо з зернятками будете перекручувати, то він буде дуже, ну, така, дуже міцна ядрена аджика. Солодкого перцю ось такого великого, великі такі головочки потрібно 15 штук. 15 штучок. Це все ви почистили і перемішали, перекрутили на м'ясорубку. Все повністю перекрутили на м'ясорубку. Після цього додали 15 столових ложок, 15 столових ложок цукру, 5 отаких столових ложок, ой, 5 десертних ложок або 5 столових ложок, не, без гірочки, ось так от я ложу. 5 столових ложок солі. 200 мл ось такого яблучного оцту. 200 мл. Друзі, це все змішали. Ось в мене велика кастрюля є, чи велика миска. Це все змішали і залишили на годину. На годину, щоб воно, періодично помішуючи, щоб воно розподілилося рівномірно по всій аджиці. Ось, і після того ви берете чисті, не обов'язково стерилізувати, чисті висушені баночки будь-якого об'єму.
Заклали і простими капроновими кришечками накрили. Я вам хочу сказати, що з цієї порції виходить 6 літрових банок, 6 літрів. Ну, ось бачите, ми вже з минулого, це вже я зробила другу порцію. Першу порцію ми вже <laughs> практично доїдаємо, тому що, ну, в моїй родині, я вам знову повторюся, дуже полюбляю цю аджику, вона дуже смачна. Ось, дуже смачна, тут всі вітаміни. От спробуйте обов'язково, спробуйте, і ви більше не будете варити аджику. Вона дуже смачна, корисна, і я вам всім бажаю приємного апетиту, смачного. Всім вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, поставте мені вподобайку і пишіть коментарі. Всім вам дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення!